Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга тридцять першого серпня і сьогодні у випуску ви побачите. Завтра у школах розпочинається освітній процес. Як навчатимуться в школах прикордоння? Батькам дітей радять вакцинувати дітей проти кору. В лікувальних закладах Свеси, Дружби та Ямполя є достатня кількість вакцини. Жінку ошукали на три тисячі гривень. Що потрібно знати, щоби не потрапити у шахрайську пастку? Завтра на Ямпільщині розпочинається освітній процес. Школи Свеської та Дружбівської громади навчатимуться дистанційно, а в Ямпільській громаді, залежно від можливості шкіл, гарантувати безпеку учнів та вчителів. Директорка департаменту освіти та науки Сумської обласної військової адміністрації Вікторія Гробова повідомила журналістам, що навчання в громадах, які визнані зоною можливих бойових дій, буде проходити виключно дистанційно.
першого вересня ми починаємо освітній процес, починаємо навчальний рік дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий. В залежності від того, яка буде безпекова ситуація, таку форму організації своєї роботи і будуть організовувати заклади освіти. Ті громади, які знаходяться у нас в наказі Мінреінтеграції, це сімнадцять громад, які в можливих бойових діях, там буде форма навчання дистанційна.
В інших громадах, зокрема в Ямпільській, школам дозволять працювати за змішаною формою навчання за наявності укриття та здійснення інших заходів безпеки.
Якщо дозволить безпекова ситуація, укриття, оснащення укриттів, всі охоронні системи, які потрібно в закладах зробити. Один із видів охоронної системи – це може бути тривожна кнопка, охоронна сигналізація, відеоспостереження. Деякі заклади взагалі повністю підключили всю систему охорони в себе в закладі освіти, то від того буде заклад освіти працювати заочною або змішаною формою навчання. В залежності від толь-, від того, яка місткість укриття, також буде організована або очна, або змішана форма навчання.
Як повідомила на попередній сесії Ямпільської селищної ради селищна голова Ольга Губар, в Ямпільській громаді на змішану форму навчання готувались три загальноосвітні навчальні заклади, які саме не називаємо з міркувань безпеки.
Батькам варто вакцинувати дітей проти кору, адже в дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках черговий ріст захворюваності на кір в Україні. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомила завідуюча Ямпільським відділенням Сумського обласного лабораторного центру Ганна Камчатна. За її словами, в дві тисячі вісімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках в колишніх межах Ямпільського району перехворіли на кір дев'ять осіб, з яких п'ять – діти. Тоді було госпіталізовано сім хворих, а з дві тисячі двадцятого року кір в нашому регіоні не реєструвався. На даний час в лікувально-профілактичних закладах Ямпільської, Свеської та Дружбівської громад є достатня кількість вакцини для профілактичних щеплень проти кору. Миколу Негрія із Свеси відзначили на державному рівні. Вчитель опорного закладу Свеської громади отримав грамоту Міністерства освіти та науки України. Про це повідомляє сторінка Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер два «Ліцей». Спільно з істориком та науковцем Андрієм Гриценком ми продовжуємо розповідати про історію медичних закладів Глухова, восьмим за ліком приміщенням, де свого часу розміщувались лікувальні заклади міста, є будівля сучасної третьої школи.
Сьогодні ми з вами знаходимося біля восьмого будинку в нашій медичній історії рідного Глухова. І це нам всім відома третя школа, але, напевно, багато хто іще чув, що вона називається як дитячий притулок, або просто дитячий притулок Миколи Терещенка. Відповідно, знову ж спитаєте, при чому тут ці дві, два заклади до лікарні. А ось так сталося, що притулок тут навіть перебував і до початку радянської влади, і навіть до Голодомору початку тридцятих років ХХ століття. І потім поступово цю програму радянська влада згортувала. Ось, хоча, наприклад, за часів Терещенків тут були величезні асигнування, капітал лише складав порядка трьохсот шістдесяти тисяч тих рублів. Тобто величезні кошти виділялися на утримання. Десь було порядка сорока-п'ятдесяти хлопчиків тут виховувалося і п'ятнадцять десь дівчат. Але це шкільні справи, то, напевно, ми про це будемо розказувати в нашому, в нашій серії про школи Глухова, тому тільки, як кажуть, анонс маленький. А повернемося до тридцятих років, коли дійсно тут з дитячого притулку було створено центральну районну поліклініку Глухівського району. Ось. І вона тут розміщувалася довгий час.
Та настільки потужно вона тут розміщувалася, що навіть у нашій звичній поліклініці вважалося, що то просто є допоміжні приміщення, деякі лише. Тому вона доволі потужно тут працювала. Єдине, що а, так сталося, що з початком Другої світової війни, а, зокрема а, влітку сорок першого року, а, тут розгорнувся евакуаційний а, госпіталь, шпиталь, а, в якому лікувалися сто — сто п'ятдесят ліжкомісць поранені червоноармійці, тобто радянські воїни. Єдине, що він існував не дуже довго, декілька місяців, тому що наприкінці вже серпня німці-фашисти підходили до Глухова і, відповідно, його було евакуйовано, цей госпіталь, а замість нього було відкрито один із шпиталів для військовополонених радянських, які, відповідно, лікувалися, зокрема, Сербіним таким лікарем, деяким, деякими лікарями із тих, хто був військовополоненими, і використовувався саме з такою метою частково. Але німці тут відкрили з часом інтендантський склад, який при відступі в серпні, наприкінці серпня, точніше, тисяча дев'ятсот сорок третього року, вони його підпалили, щоб по принципу так званої випаленої землі, щоб не дісталося радянській владі. І ця споруда практично повністю згоріла. Ось. І що цікаво, за традицією радянської влади, з серпня сорок третього року вона майже два десятиліття в центрі міста стояла пусткою. Ось. І вона стала відбудовуватися лише наприкінці п'ятдесятих років і офіційно з допомогою заводу «Електропанель» лише в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було завершено відбудову саме в такому контексті, як ми зараз бачимо. Зокрема, в результаті пожежі було втрачено декор другого поверху, і він відбудований практично повністю. Ось. Тому він, якщо так придивитися, архітектурно він помітно відрізняється. Більш того, навіть ця споруда відрізняється від того, якою вона була і наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Але це вже інша буде розмова з історії шкіл.
На Сумщині правоохоронці встановлюють шахраїв, які ошукали жительку області. Про це повідомляє поліція Сумської області. Три тисячі гривень змогли видурити у сорокашестирічної мешканки Сумщини телефонні шахраї. Зловмисники представились співробітниками банку і дізнались від неї необхідну конфіденційну інформацію.
Каже, даю номер телефона банку, ви, каже, дзвоните і раз тільки не, не кажіть, що я з вами розмовляв, а кажіть, що сама через інтернет, через той хочу, ну, і заблокувався оцей же ж Додаток там, чи як, ліміт спрацював. Що каже, ви самі, ніяке втручання не було. Ну я ж ото взяла і позвонила, і питаю, ну розказую. Кажу, що заблокувався. Вона каже, що посторонні були? Люди, кажу, ні, не були.
За фактом шахрайства поліцейські відкрили кримінальну справу, але встановити винних буде нелегко. Саме тому варто бути обачними і не надавати стороннім особам зайвої інформації про себе, а тим паче про свої банківські рахунки.
Шановні громадяни, нагадуємо про таємність такої інформації, як пін-код від вашої банківської карти, сі ві ві-код, термін дії та коди з ес ем ес-повідомлень. Працівники банків ніколи не запитують таку інформацію. Якщо у вас все ж хочуть дізнатись конфіденційні дані, скоріше за все, це шахраї. Покладіть слухавку та самостійно перетелефонуйте на гарячу лінію банківської установи. Якщо аферист не володітиме вашими конфіденційними даними, він жодним чином не зможе отримати доступ до ваших рахунків і коштів відповідно. Аби вберегти свої заощадження, будьте уважними та розмірними в своїх діях.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, погоду першого вересня визначатиме атмосферний фронт. Хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вдень короткочасний дощ та гроза. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний – п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів Цельсію.